Burning the wick a bit short, Ensign.
Що, ніколи й поспати?
Would you relax?
Розслабтеся.
You know, it's never gonna work, Ort.
Знаєте, Орт, це нічого не дасть.
You can study until doomsday.
Ви можете зубрити до судного дня.
Coral Sea, Incheon, or to Biyama.
Коралове море, Інчон, Орт на Биямі.
You're never gonna find the answers.
Та відповідей ви тут не знайдете, бо їх там нема.
Because they're not here. They're here, and here, and sometimes here.
Вони тут, і тут, і інколи отут.
I'm gonna do you a big favor, Ort.
Орт, я зроблю вам велику послугу.
I'm gonna free up all this time for sleep.
Звільню вам час для сну.
Reading extreme gravitational tide, sir.
Надзвичайний гравітаційний приплив, сер.
Містере Валіс, наскільки ми можемо наблизитися?
Нам доведеться проскочити через зоряну систему D H A.
Данді, робіть стрибок.
Сер, це ж явне вікно.
Виконуйте.
You concerned about an ambush, Mister Ort?
Містере Орт, ви боїтеся засідки?
So am I.
Я теж.
But the gravitational pull of those two giants limit our options.
Але гравітація цих двох велетів обмежує нас у виборі.
I can't afford to get too far off these
Ми не можемо йти до Мираза обхідними шляхами.
Якщо виникне якась проблема, було б краще, щоб ви були тут.
Oh, I'm really touched, Jackson, but uh, you don't need any more hand holding.
Джексон, я дуже зворушена. Проте, думаю, ви впораєтесь і без моєї допомоги.
I really need to be in gunnery control.
А я повинна бути у бойовій рубці.
So you can override if we screw up?
Ви можете звідти коригувати наші дії.
No, so I can increase our firepower.
Ні, звідти я можу стріляти.
Це божевілля. Вони чекають бою.
Джексон, місіс МакГінті, стан бойової готовності.
All systems armed.
Увімкнено всі системи озброєння.
Молодший лейтенант Данді, вимкнути систему стрибка.
Є, сер. Поблизу двадцять другої ескадри з'явився корвет землян.
Нам не потрібні свідки. Приготувати систему озброєння.
Капітане, синозурійські крейсери.
Проскануйте озброєння.
They're moving to intercept.
Спрямовано на нас.
Вони йдуть на перехоплення.
Увімкнути захист. Почати маневр ухилення.
Follow to strike formation.
Приготуватися до удару. Бийте!
Усі лазери в дію.
Lasers firing.
Веду вогонь.
Влучання в стабілізатори.
Ми втратили тридцять відсотків потужності. Спробуйте бокси між гравітаційними колодязями.
Стрибок за першої ж можливості. Контроль за озброєнням на головний комп'ютер.
Потенціал для стрибка знищено.
Це ж навчання, правда?
Доповідайте з рубки.
Сер, не працює схема контролю за озброєнням. Чому ми не робимо стрибок? Під час стрибка не воюють. Там ми будемо в безпеці. Сігрід, Сігрід, відповідайте.
Вона загинула.
Містере Валіс, найдетальніший курс.
Міс Данді, приготуватися до запуску.
Так, сер.